Захистити очі при роботі з комп'ютером, бо ми всі сидимо, це дуже багато, великий відсоток населення працює з комп'ютером по шість-вісім годин. Що можна зробити і чи допомагають ці окуляри від комп'ютеру, чи для комп'ютеру, для роботи з комп'ютером?
Скажімо так, сама єдина і дієва профілактика перевтоми через роботу тривалу з комп'ютером чи з любим гаджетом, вона полягає в тому, що треба робити перерви якомога частіше. І офтальмологи навіть вже задекларували таке правило двадцять двадцять двадцять. Це означає, що кожні двадцять хвилин роботи ви повинні зупинитися і перевести погляд від екрану вашого комп'ютера на двадцять футів або в нашій мірній системі на шість метрів вперед. І двадцять секунд ви дивитесь не на монітор комп'ютера, а, наприклад, на дерево, яке росте у вас за вікном на відстані в шість метрів, плюс-мінус. І таким чином ви змушуєте ваше око акомодувати або фокусуватися не тільки на близьку відстань комп'ютера, а й на даль. Якщо ви регулярно кожні двадцять-тридцять хвилин будете зупинятися і давати оцю акомодаційну роботу для вашого кришталика, то у вас не виникне спазм акомодації, тому що якщо ви вісім годин фокусуєтеся, концентруєтесь виключно на роботу на близьку відстань, то ви самі себе вводите в, е, таке явище, яке називається астенопія або зорова втома, коли ваші очі не можуть за ніч відновитися, а на другий день вам знову йти на роботу і знову шість-вісім годин сидіти перед комп'ютером.
Мгм.
Тому ви ж, заходячи в спортзал і тренуючи м'ясо, ви не тренуєте його годину підряд, ви даєте перерви між м'язевим навантаженням. І це розумний підхід для тренування і до нарощення м'язевої маси. То що так само має бути розумний підхід до експлуатації очей.
А от якісь крапельки, щоб не так, е, сохло.
Е, так, якщо вже з'являються скарги, а зараз вони дуже помолодшали, е, на відчуття сухості, відчуття піску в очах, е, деколи навіть вже і почервоніння, важко моргати людям, це називається синдром сухого ока. І якщо раніше він виходив на арену десь після п'ятдесяти років, то зараз молоді люди, переважно ті, які дуже тривало працюють з гаджетами, вони відмічають такі скарги десь в районі тридцять плюс. І тому е, такого не повинно бути, і ми можемо рекомендувати як профілактична, один з профілактичних варіантів застосування краплі з групи штучних сліз. І дуже активно їх, е, в принципі, рекомендуємо. Як правило, це каплі для постійного використання, їх можна використовувати від двох до шести-восьми разів на день, симптоматично, кому як комфортно. Комусь достатньо два рази капнути, комусь треба шість разів. І, як правило, моя рекомендація моїм пацієнтам звертати увагу на те, щоб каплі були без консервантів, це дуже важливо, тому що оскільки вони тривало застосовуються, там має бути мінімізований ф-, е, вміст будь-яких, е, додаткових речовин. Тому, е, моя рекомендація – це без-, безконсервантні, е, каплі. Е, і вони, як правило, якщо у вас є перед комп'ютером стоїть бутилочка, і ви не забуваєте, зробивши цей погляд вдалі, закапати очі, то таким чином ви профілактуєте, що до кінця дня ви зможете піти погуляти, і у вас не будуть очі втомлені і сухі.
Тобто ці окуляри від комп'ютера – це не профілактика.
Ну, скажімо так, певний антибліковий ефект вони, напевне, мають, тому що, е, пацієнти, які їх використовують, ну, зокрема мої, вони відмічають, е, що використовуючи окуляри з захисними фільтрами від, е, бліків екрана монітора, у них менше стомлюються очі. Ну, це все настільки суб'єктивно, що треба попробувати.
Мгм.
Попробувати і зрівняти.
Але давайте, не лініться, поставте собі нагадування кожні двадцять хвилин про те, що відвернулися, подивилися вдаль, да? І також купіть собі краплі без консервантів, буде вам щастя, не треба вам вік.
Але зверніться до офтальмолога, і він вам порадить, які саме каплі, тому що, е, тут питання таке, що синдром сухого ока – це дуже, е, багатофакторна патологія, вона може мати, е, різну причину походження, і, відповідно, навіть штучні сльози, вони також диференціюються в залежності від причин.
Так.
І краще, якщо вам підбере їх лікар-офтальмолог. А потім ви вже будете знати, якими користуватися, на які звернути увагу.